Друзі, вітаю вас, це хлопці з нуля. А, всі, мабуть, знають, хто такі кібершахраї. Це люди, які намагаються виманити гроші з кредитних карток, там, е, розіз-, ем, дізнатися паролі і таке інше. Я думаю, що всі військовослужбовці та взагалі кожен українець хоч раз стикався у своєму житті з цими людьми нечистими на руку. От в Сінгапурі, це маленька країна в Азії, теж ці кіберзлочинці дістали всіх, і там вирішили, окрім е- в'язниці та штрафу грошового, ще їх бити е, розгами. Мінімальна кількість ударів шість, максимальна двадцять чотири. Сінгапурська поліція вже тренується, як це робити так, щоб було помітно, <laughs> щоб людина після цього зрозуміла, що вона не права. Ну, з гарних новин для м, сингапурців, е, жінок та людей старше п'ятдесяти років бити не будуть. А так, взагалі, мені здається, непогана ініціатива. Як вважаєте?